Президент Асоціації футзальних клубів «Екстраліга» Степан Зіновійович Мельничук. Степане Зіновійовичу, ну, перше питання, ви вперше на такій грі. Спочатку розкажіть про свої враження від матчу, від гри двох лідерів.
Ну, які можуть, які можуть бути враження? Я думаю, що мої враження співпадали з враженнями залу, які були по завершенню гри. І якщо більшість івано-франківців своїми враженнями підкреслювали своє відношення до любимої команди, то мої враження були аналогічні, але тільки до гри. Шикарний получився матч. Зовсім несподівано, я би так сказав, в кінці розв'язка, тому що то в одну, то в другу сторону коливалася перевага, і вся організація, яка відбувалася, вони заслуговують тільки похвальних слів.
Тепер би хотілося почути, от, власне, Асоціація футзальних клубів України «Екстраліга». Що це за організація, чим вона буде займатися, які ви ставите перед собою завдання, що плануєте?
Сама ідея створення такої організації не нова. Вона не нова в нас, вона не нова в європейських кращих спортивних організаціях. Так само і ви знаєте, що в нас в Україні це в першу чергу прем'єр-ліга футбольна, суперліга по баскетболу. Також у вас є команда, і я думаю, що маєте цю інформацію. Філософія дуже проста. Самі клуби організувалися в структуру і хочуть таким чином будувати філософію розвитку цього виду спорту. Цього виду спорту. Переваги є, відповідальність також є. І це треба розуміти. Треба розуміти, що не буде швидко, але ці напрямки, які ми розробляємо, говоримо про те, що в нас є перша спортивна складова, друга маркетингова складова, третя інформаційна складова. І четвертий напрямок – це інфраструктурна складова. І, власне, по всіх цих напрямках треба сісти, розібратися. У нас є концепція, зараз відштовхуючись від цієї концепції, треба написати короткострокову програму, довгострокову програму для того, щоб ми зрозуміли, що ми хочемо отримати через п'ять років, що ми хочемо отримати через десять років. Розписати відповідальних, розписати чіткі етапи і закатувати рукава і починати працювати. Переваги клуби По-перше, простіше, дуже просто в плані керівництва. Є менеджмент, якому вони довіряють, він виконує і втілює їхню програму, яку вони затвердили. Якщо менеджмент не справляється, вони зібрались, поміняли цей менеджмент, не чекаючи там якихось часових рамок чи ще якихось речей. Друге, це знову ж таки сама філософія змінюється, оскільки якщо раніше вони вкладали певні кошти в іншу організацію, яка проводила чемпіонат, то фактично сьогодні вони є повними співвласниками цієї організації. Тобто, якщо перевести це на мову бізнесу, грубо кажучи, якщо клуби – це їхня стопроцентна власність, то ця організація в певному відсотку в залежності від кількості клубів, які в неї входять. Тобто, фактично, це, я вважаю, що основна перевага, яка дозволить почати оцей процес.
Йшлася мова також про один з таких, скажімо, пунктів, який ще не було, не було в українському футзалі, це трансляції, так? Матчів. Тобто наразі це ще неможливо, цей процес, чи він...
Ну, розумієте, трансляції – це не панацея від всіх цих негараздів чи всього цього, ну, незробленого на даний етап, що було не зроблено. І якщо говорити про трансляції, то я вважаю, що сьогодні вже перший крок і перше, перше досягнення клубів, а в центрі цього, цієї організації, цього процесу основними суб'єктами повинні бути клуби. Є те, що вони домовились, що всі домашні ігри вони повинні здійснювати трансляції в інтернет-мережі. Це перший крок. Що стосується телевізійних трансляцій, то є в нас, ну, певні домовленості з всеукраїнськими каналами, але, ну, вони загального плану і багато каналів готові з нами співпрацювати, але зрозуміло, що є якась собівартість, і цю собівартість хтось повинен оплачувати. Зараз ми займаємося цим. Осінь, починаються формуватися бюджети на наступний рік там всіх великих компаній для того, щоб залучити якихось партнерів, які би, власне, могли підключитися під інформаційну складову, в тому числі, що стосується телевізійних трансляцій. Також є такий момент, що ви знаєте прекрасно, на жаль, в силу певних обставин ми не можемо зі всіх залів здійснювати трансляції, але клуби згідні вирішувати це питання. Ми знаємо, що ми маємо три-чотири зали, з яких це можна робити, і навіть ці клуби, які розуміють, що сьогодні в тих залах, де вони грають, це не будуть, це не буде популяризація, це буде антипопуляризація, якщо це навіть зробити. Тому вони готові йти на те, щоб не домашні, власне, коли вони мають право там якусь свою гру заявити на трансляцію, а гостьові ігри в тих залах, де би це було презентабельно і мало певну картинку. Тобто, ну, роботи насправді дуже багато і е, Саме важливо в цьому всьому, що цей процес почався. І не в залежності від прізвищ, від людей, хто підтримував, хто не підтримував, хто має яке бачення. Я вважаю, що в першу чергу, скажімо, цей приклад інших європейських, міжнародних і вже тепер українських ліг показує, що це, власне, якби правильний шлях.
Скажіть, будь ласка, сім клубів для екстраліги — це не замало?
Замало. Замало, двері екстраліги відкриті, але, розумієте, от так взяти і зробити, щоб їх було шістнадцять чи там двадцять чи тридцять, це теж неможливо. Тому е, важливо цей процес е, почати. Е, ну, це проблема є відмова Покровки, але ну, є така ситуація. Ми не можемо зараз якимось чином на неї впливати. Це шлейф, який тягнеться, ну, вже багато років. Правильно, ця нестабільність, незрозумілість. Всі е, кожен рік задають питання, чи спортивний принцип в вищій лізі, чи принцип доцільності. Сьогодні це принцип доцільності. Тобто хто, хто буде готовий в, з наступного року е, грати в екстралізі, той буде туди допускатися. Тобто двері відкриті, і е, я був в п'ятницю на Радіо Ера, також був прямий ефір, задали запитання, скільки ви бачите, ну, оптимальну кількість клубів в екстралізі. Е, я думаю, що оптимальна через три-п'ять років це шістнадцять клубів. А мрія, враховуючи географічну складову, якби, е, я не бачу проблеми і тридцять. Що могли би приймати участь в цьому. Тим більше, що футзал в різних формах, напевно, найпопулярніший вид спорту в Україні. Якщо взяти кількість людей, яким не займається, то я так думаю, що він є номер один. Ми знаємо, що дуже багато є команд, які грають в бізнес-лігах, в якихось під іншими назвами лігах, в областях. І, напевно, треба розібратися в тих причинах, чому вони не хочуть заявлятися в першу лігу офіційного чемпіонату, чи чому вони не хочуть йти далі в вищу лігу. Розібратися тільки, розібравшись в цих причинах і давши відповіді на ці питання, ми зможемо побудувати таким чином процес, щоб знову ж таки якийсь, на якийсь там період завчасно е- дати їм зрозумілі для них правила гри. Вони повинні побачити, що це їм цікаво, і тільки тоді вони почнуть завчасно, знову ж таки, за рік, за два, е- готуватися до цього процесу. У мене були зустрічі з різними клубами, і багато з них зацікавилися цією ідеєю і е, хочуть там бути, але хочуть, ну, розібратися. Да? Ну, багато таких є, які вичікують, а що ж буде, як воно буде відбуватися, давайте ми зі сторони поки що подивимося. Хтось ще не готовий сьогодні реально якби, до цього. І... Але кажу ще раз, що ну, ідея це не, не наша, ідея не нова, вона вже апробована в Європі і в світі, нам просто е, ну, треба її правильно відпрацювати.